Півонія сорту Bartzella. Ви лишень подивіться, яка вона дуже гарна. Такий яскравий жовтий колір, а які великі квіти. Вони просто величезні. От подивіться, моя рука. Вони просто величезні. Дуже гарно. Я давно хотіла її мати. От вона вже другий рік у мене. Минулого року було лише декілька суцвіть. Тут уже відцвіла. Дуже красива, дуже красива, насичений такий колір. І тичинки такі махрові. 9 травня сьогодні. І вона від початку травня цвіте. Вже тиждень десь цвіте точно. Ну, набирає бутони. Цей був перший. І далі ще. Не всі разом, а так, кущиком гарно. От. Сонечко любить, підживки любить. І невелика, десь 80 сантиметрів.